Лауреатом «Золотої пальмової гілки» Каннського кінофестивалю став Жак Одіяр. Французький кінорежисер отримав престижну нагороду за стрічку «Діпан». Фільм розповідає про долю тамільського біженця у Франції. Діпан – колишній бойовик тамільських тигрів. Після втечі зі Шрі-Ланки він оселився у передмісті Парижа, але там насильство роз'ятрило воєнні рани. Ґран-прі Каннського фестивалю отримала драма «Син Савла» угорського кінорежисера Ласло Немеша. Стрічка розповідає про угорського єврея у концтаборі Аушвіц у 1944-му. Він входив до групи в'язнів, яких змушували працювати у крематорії, і одного дня серед убитих він упізнав свого сина. Він намагається запобігти тому, щоб тіло сина віддали на спалення, і шукає можливість передати його для належного поховання. Приз за найкращу жіночу роль розділили французька акторка Еммануель Берко та американка Руні Мара. Еммануель Берко відзначили за роль у любовній драмі «Мій король». На стрічку про палке кохання подружжя, яке має одну дитину, режисерку Маївен Леберко надихнули її стосунки з французьким бізнесменом. Водночас Руні Мара отримала нагороду за роль у фільмі «Керол». Це історія про кохання у Нью-Йорку у 50-х. Керол знайомиться з продавчиною Терезою у супермаркеті, де шукала подарунок для дочки. Дві жінки закохуються. Лауреатом премії за найкращу чоловічу роль став французький актор Венсан Лендон за стрічку «Закони ринку».
Donc au niveau des hôtesses, ils sont bien pour voir si elles scannent tous les articles, vu qu'il n'y a pas eu beaucoup de départs en pré-retraite, donc ils essayent de virer du personnel.
Його герой після тривалого безробіття влаштовується охоронцем у супермаркеті, але його змушують шпигувати за співробітниками.